Олександрійка Ганна Федорівна Іваненко відзначила свій сторічний ювілей. Вона ветеранка Другої світової війни, брала безпосередню участь у бойових діях та є учасницею міської акції «Зірка пам'яті». Ювілярку привітали міський голова та секретар міської ради. Четверо дітей з двох родин, які втратили на війні батьків, 5 жовтня поїхали на відпочинок до Закарпаття разом із мамами та бабусями. Поїздку профінансували німецькі родини. Зі сторони України організувати подорож допомагав благодійний фонд «Іммануїл і Мосе» на чолі з Регіною Пилипенко. Міська рада забезпечила супровід сімей у ході підготовки до поїздки, пише прес-служба міської ради. З жовтня учні перших-четвертих класів будуть отримувати безоплатне харчування. Про це повідомили в Міністерстві освіти України. Для цього з держбюджету виділено 2 мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції. Ці кошти будуть використовуватися як для придбання продуктів, так і для оплати послуг кейтерингу. Раніше гарячими обідами забезпечували лише учнів пільгових категорій. Фінансування було з місцевих бюджетів. Для підопічних громадська організація «Віра» організувала екскурсію Приютівським парком. Екскурсантам розповіли історію Олександрійського цукрового заводу, про соціальну інфраструктуру, яка зосереджена поряд, історію створення саме Приютівського парку. Ознайомили гостей з туристичними маршрутами Приютівської громади, найцікавішими магнітами, наприклад, паромом, що функціонує у районі Цукрового. Безкоштовною піцею пригощали жителів Олександрії та всієї громади. З таким благодійним проєктом до Олександрійської громади приїхала шотландська благодійна організація Hopeful за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Мрія». Ті, хто чекав на свою піцу, могли взяти участь у майстер-класах від бібліотекарів та розважальній програмі від ПК «Світлопільський». З 7 по 12 жовтня частувати піцею будуть в Приютівській громаді. Графік на сторінці громади. Олександрійські фехтувальники розпочали спортивний рік 5-6 жовтня у Києві на змаганнях дитячої ліги Міронюка «Кубок Ля Флеш». Вперше у віковій категорії 2014 рік народження та молодші золото вибороли олександрійські шаблісти Тимофій Овсянніков та Юлія Лосєва. Вдало виступили у віковій категорії старші спортсменки. У Поліни Дерев'янко друге місце, Маша Цвяткова посіла третє місце. 6 жовтня в Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008-2010 років народження. Участь взяли 200 спортсменів, серед них вихованка відділення дзюдо Олександрійської спортшколи. Кіра Литвинович виборола золоту медаль. Підготував спортсменку тренер-викладач Олександр Первак.
У вівторок, 8 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 10, вдень плюс 19 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів за секунду.